Друзі, всім привіт! Ви на каналі про Іспанію. З вами Китович Олексій. Я живу в місті Валенсія, вже більше року тут знаходжусь. Ви можете передивитись мої минулі відео. І завдяки тому, що ви лайкаєте ці відео, пишете мені багато приємних коментарів, я продовжую вести цей YouTube канал. І сьогодні я вам розповім про такий документ, як НІЕ. Обов'язково послухайте це відео до кінця, тому що є певні зміни, про які я навіть сам не знав і не здогадувався. А тим паче, якщо ви хочете переїжджати в Іспанію, вам треба про це знати і спланувати ваш переїзд. Попереду в нас буде також багато корисної інформації. Я буду розповідати ще, як розмитнювати авто, як влаштувати дитину в школу, що тут з медициною. Буду їздити по містах і показувати, які є тут регіони і чим вони цікаві, бо маю друзів майже на всьому узбережжі. Ну, а також буду розказувати вам, як орендувати житло, бо сам займаюся тут також нерухомістю і можу допомогти вам і з покупкою, і з орендою житла. Але про це все згодом. Зараз хочу розповісти вам саме про документ НІЕ. І давайте почнемо з того, що це за документ. НІЕ – це документ, який отримується першочергово в Іспанії, і він є обов'язковим для всіх, хто сюди приїхав, щоб тут знаходитись легально. Цей документ виглядає як листочок А чотири білого кольору, на якому буде просто ваша фотографія, будуть відбитки, буде вся необхідна інформація для органів, а також буде певний номер. Цей номер він є прив'язкою до вас як особистості, і далі всюди, куди б ви не пішли, буде фігурувати цей номер. Навіть просто ваш номер на машині прив'язаний до вашого НІЕ. І всі, всі повністю документи, вони прив'язані саме до цього номеру. Тому цей документ вам треба буде отримати в першу чергу. Зараз є певні зміни в його отриманні саме для українців. По-перше, щоб отримати прихисток в Іспанії, вам достатньо мати просто український закордонний паспорт. Все, більш нічого не треба. І прийти в назначений час, назначене місце, щоб зробити оцей листочок. У вас просто багато питань стосовно того, і я одразу їх, на, на них відповідаю. Для чого взагалі цей листочок НІЕ? Окрім того, щоб ви могли всюди ходити, записуватись, бо ви навіть на прийом записатись не можете в деякі інстанції, бо у вас немає цього реєстраційного номеру. Також ви не можете взяти в банку, наприклад, відкрити рахунок. Також ви не можете орендувати квартиру в деяких випадках, бо вас попросять цей номер НІЕ. І так далі, і так далі. Тому а, вам важливо мати цей білий листочок якомога швидше. Якщо ви приїжджаєте в Іспанію і вам треба орендувати одразу житло, то врахуйте той момент, що зараз запис на НІЕ йде на місяць і більше вперед.
Тобто місяць вам треба буде чекати вашої черги, щоб записатись і отримати цей листочок. Раніше це можна було зробити дуже швидко. Ви приїхали і день в день зробили. І, можливо, навіть в інтернеті ви знайдете відео, де хтось розповідає, що я приїхав, записався, швидко все зробив. Я так само це робив, але це було рік назад. Можливо, півроку назад ще так було. Але пішли зміни, бо, ви ж розумієте, треба е, утримувати великий штат людей в Іспанії, які це постійно роблять. І е, Іспанія, влада вже почала скорочувати цю програму. Вони це роблять, але почали обмежувати місця, де це можна зробити. Далі розповім, е, де можна записатися і як. Е, але цих місць стало менше. Тому, якщо ви плануєте переїзд в Іспанію, вам обов'язково треба спланувати саме оцей, оцей процес а, отримання. Ми можемо отримати НІЕ двома шляхами. Перший шлях – це записатись по телефону а, гарячої лінії на отримання НІЕ. А, таких варіантів є два. Це може бути або Малага, або Мадрид. Тобто тільки в цих двох містах в Іспанії ви можете записатись по телефону на а, отримання НІЕ. Також ви можете записатись в деяких місцях по емейлу. Наступний варіант – це записатись на сайті. Спеціальний сайт, я вам покажу, як це зробити. Але щоб записатись на сайті, це треба ще витратити купу часу, бо в деяких регіонах ви можете ловити цей запис місяцями. Тобто місяць ви можете просто не бачити часу, бо хтось швидше за вас це робить, бо великий попит і а, зараз багато хто перероблює документи, тому ці всі записи, вони прям дуже-дуже важко беруться. А, з чого, з цього, з цієї інформації випливає наступне. Якщо ви готуєтесь до переїзду в Іспанію, хочете орендувати квартиру, мати великий вибір, не так, що обирати тільки з тих квартир, де у вас не будуть запитувати НІЕ і рахунок в банку, а це буде обмежена кількість пропозицій, скоріше за все, це буде більш дорогий варіант. А, то, якщо ви не хочете от вляпатись в таку халепу, вам вже треба подумати про, про цей запис і спланувати його. А, наразі є запис на травень місяць, це в Мадриді і в Малазі, сьогодні дізнавався, а сьогодні вісімнадцяте нуль третє, тобто майже півтори місяці вперед. І якщо вам треба допомога з цим записом, ви можете написати мені в Інстаграм, отам є посилання внизу в коментарях на мою сторінку. А також підписуйтесь, бо я там також розповідаю про Іспанію, про життя. І а, напишіть мені, що допоможіть нам записом, я це також роблю. Або а, напишіть мені кодове слово «прошу контакти», і я вам надішлю контакти, ви зможете самостійно це зробити, розібратись, записатись і назначити собі а, дату на, на отримання НІЕ.
Як отримати цей документ? Вам просто треба приїхати, мати паспорт, мати себе, і там все відбувається буквально за годину, можливо, дві. Тобто ви можете за день це питання вирішити. Єдиний момент, коли ви будете дзвонити і казати, що ви хочете записатись на НІЕ, обов'язково кажіть, що ви вже в Іспанії. Бо якщо ви знаходитесь в іншій країні, вам мають відмовити, тобто вам, вас не запишуть. Тому обов'язково це врахуйте і кажіть, що ви вже в Іспанії. В яких містах можна ще отримувати? В принципі, по всій Іспанії, де б ви не були, у відділку поліції. Тобто відділок поліції, спеціальний сайт, заходимо, обираємо регіон і обираємо певний пункт. Я вам зараз після всього того, що розказую, покажу на сайті предметно, як це все відбувається. Я хотів вам наголосити на важливості зробити цей документ, продумати, як зробити цей документ заздалегідь, бо розумію, що для багатьох це може бути великий-великий сюрприз. Друзі, сподіваюся, ця інформація для вас цінна. Якщо так, то ставте ваш лайк і е, пишіть коментарі, на які теми ви ще хочете, щоб я записав вам відео. Я обов'язково це зроблю. А поки переходимо на сайт і дивимося, як записатись на НІЕ е, за допомогою сайту.
На сайті Національної поліції заходимо на ось цю сторінку. Посилання я вам прикріплю, ви просто по ньому переходите, воно буде в описі. Далі ви можете або перекласти сторінку на українську мову, так, щоб вам було зручніше це дивитись. Ну, в принципі, тут все і так просто. Оберіть провінцію і обираємо провінцію, в якій ви хочете спіймати сіту на те, щоб зробити НІЕ. Ну, давайте спробуємо, наприклад, в регіоні Барселона. Так? І вибираємо Барселону. Далі тут можете почитати, але там нічого важливого. Пишемо «Прийняти». Наступна сторінка у нас з'являється. Тут або її також перекладаємо, або нічого не робимо, бо далі нам треба вибрати ось ця а, функція. Так, у нас поліція, картка для переміщених осіб внаслідок конфлікту в Україні. Обираємо ось цей пункт. Також ви можете, якщо не перекладаючи, на іспанській мові подивитися. Україна, оце Укра, Україна, ну, коротше, читайте, бо мій іспанський ще не настільки хороший, як хотілося би. Так, окей, ось це воно. І дивіться, зверніть увагу, тут є ось така опція, вам вона не підходить, бо це саме мається на увазі на ТІЄ. Вам треба обирати ось цю, це перша картка НІЕ, яка вам потрібна. Далі, що відбувається, ми підтверджуємо. Наступний пункт вам треба знову підтвердити. Далі ми вводимо, нам просять НІЕ, але ми ж його не маємо, тому ми пишемо паспорт.
Вводимо тут свій номер паспорту закордонного, українського закордонного паспорту. Далі пишемо а, ваше прізвище, ім'я. Ну, я тут написав дещо інше. І тут рік народження. І натискаємо ОК. Далі дивимося, які є тут у нас сіти. Бачите, називається сіта, запис. А ніяких в нас немає. Давайте перекладемо, що вони нам пишуть. На даний момент немає вільних записів. Незабаром офіс запропонує вам нові зустрічі. От ви що робите? Оце ви повторюєте кожен день о восьмій, о дев'ятій, о десятій і повторюєте, повторюєте, повторюєте. Це якщо вам треба записатись в якусь певну провінцію, або якщо ви в Малагу або в Мадрид, то це можна зробити по номеру телефону. Отримати контакти ви можете в мене на сторінці в інстаграмі. Пишіть мені а, в інстаграм, в коментарях додам сторінку свою. Друзі, не забудьте підписатись, поставити лайк. До нових зустрічей!